Заняття конструювання. Український віночок. Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Запрошую вас на заняття конструювання. Сідайте зручненько, слухайте уважно. Малята, подивіться, хто це до нас завітав? Це дівчинка-україночка, а звуть її Дариночка. Давайте привітаємось з нею. Добрий день, Дариночка. Добрий день, дітки. У моєї матусі буде день народження, і я хочу подарувати їй віночок. Але як його зробити, я не знаю. Ви мені допоможете? Малята, допоможемо Даринці зробити віночок для її матусі. А спочатку я пропоную вам послухати віршик про наш український віночок. Квіточка до квіточки ми сплели віночок, ще й зав'яжуть стрічечки в тім віночку діти. Стрічечки яскраві, стрічечки барвисті, у вінок український заплітають діти. Давайте зараз подивимось, з чого складається наш український віночок. Він складається зі стрічок різного кольору. Подивіться, які вони яскраві, та з різноманітних гарних квіточок. Також, дітки, в нього додають калину. А зараз ми з вами спробуємо зробити свій віночок. Але спочатку пограємося з нашими пальчиками. Дітки, уважно слухайте, дивіться та повторюйте за мною рухи. Тож, починаємо. Йшла весна красна, в синій хустинці несла. Весна красна в скрині гостинці. Ягнятам травичку, гусенятам водичку, каченятам ряску, а малятам казку. Молодці, дітки!
Дітки, починаємо робити свій віночок. Давайте уявимо, що кружечки – це квіти. Червоний – це мак, синій – це волошка, білий – це ромашка. І знову синій – це волошка, білий – це ромашка, червоний – це мак. І знову синій – волошка, білий – ромашка, червоний – мак, синій – волошка і білий – ромашка. Який гарний віночок у нас вийшов, але не хватає ще стрічечок різнокольорових. Давайте їх викладемо. Ось так. Малята, ось такий чудовий віночок у мене вийшов. Малята, а ми з Дариночкою будемо з нетерпінням чекати на ваші віночки. Зараз час прощатися. До побачення, дітки!